Вітаю вас на каналі KartaLive. Річний прогноз для знаку зодіаку Діва. Давайте подивимося. Прогноз на 2026 рік. Ну, початок року можливі поїздки, як далекі, так і тимчасові. Дехто чекав цих поїздок і планував давно. Для декого в цій поїздці є всі шанси зустріти когось, знаєте, нове знайомство. І знайомство вдале. Взагалі початок року такий цікавий. Тут дуже багато йде фінансової карти, от якихось документів, вирішення якихось питань буде. Дехто, можливо, будинок буде змінювати, хто продавати, хто купувати, тому що тут бумаги, підпис, кошти, продаж в загальному вдалий або покупка. Щось спочатку вас буде не влаштовувати, далі буде вдалий. Це для тих дів, які продають чи купують, що стосується будинку. Для тих, хто будинок не продає, не купує, то, можливо, якась покупка в будинок, або якісь папери на майбутнє підпишете, що принесуть кошти вам, можливо, вклади якісь будете робити, або перемовини з кимось ведете. Ну, щось от у вас все з початку року, що буде все стосуватися коштів. Можливо, у вас робота якась розпочнеться, або якимось ділом почнете займатися, яке надалі принесе кошти. Тому що тут от воно все на, знаєте, початок року, ваші плани, вони підуть далі, на довгостроковий період. Ви плануєте, якщо навіть роботу плануєте на початку, чи змінювати, чи вирішуєте щось із кимось, про це говорите, чи щось починаєте таке, ну, та навіть там соцмережі вести, чи що, то це буде на довгострокову і на те, що воно у вас вдасться. Тому що тут іде успіх, удача і от, ну, взагалі вдала карта. Ну, от опять фінанси, у вас цікавий рік, <laughs> цікавий початок. Дивіться, весна. Весна, початок весни отуди, це березень, квітень, у вас буде якась фортуна йти в руки. Розумієте, щось цікаве, пропозиція, можливо. Єдине, що спочатку вона вам не сподобається. От прямо буде не до душі, і вона вам якось буде, не знаю, ви за нею будете хвилюватись, переживати аж до сліз. Але далі, опять у вас іде знову карта фінансів. От, і фінансів великих. Тобто карти радять вам все-таки прийти до, як кажуть, до спільної домовленості, і тоді у вас все має вирівнятись. Це весна, весна буде якийсь такий шанс у вас. Хоча спочатку, да, спочатку ви будете прям дуже незадоволені, ну дуже. А потім, навпаки, у вас все владнається і буде добре. Тобто цей шанс, він вам принесе надалі фінансову картину, ту, яку ви чекаєте. Далі йде більш таке кінець весни, літо, недалекі подорожі, сімейні, з дітьми, з друзями, самі. Ну, тут влітку гарна карта, з здоров'ям теж проблем нема. Взагалі гарно будете проводити час. Ну, от що тут більше падає, от, бачите, багато як компанія, або друзів, або із колегами, що от якось ви влітку дуже будете багато часу проводити і не наодинці.
Так, осінь. Осінь знову багато буде розмов, якісь ваші інтереси будете вирішувати, вони будуть пусті. Тобто початок осені проведеться в таких мілкі, не якісь важливі хлопоти, вони будуть, але вони, знаєте, будете багато суетитися попусту. Це осінь. Далі, дивіться, листопад і грудень місяць. Тут, можливо, у вас зміни роботи, опять іде щось запропонує, можливо, крестовий король, крестова дама, або пара, від якої ви получите пропозицію. Тому що тут і зустрічі, якісь такі пропозиції, і вони, знаєте, і вони гарні будуть пропозиції для тих, хто буде шукати роботу і буде задумуватись. Далі, хто вже працює і не змінює роботу, то тут, можливо, знаєте, тут не скільки йде підвищення, як скільки якийсь кар'єрний. Ну, я маю в виду не підвищення коштів фінансових, як скільки кар'єрно показує карта. Більше як статусно, кар'єрно. Це вже кінець року. Щось у вас буде дуже, в принципі, в цьому плані, в ваших інтересах складеться. А от уже грудень місяць, от тут не дуже, ну так, зі здоров'ям треба буде вам звернути увагу, бо щось буде, будуть якісь невеликі проблеми, ну вони тимчасові, тобто все буде добре. І знову-таки до кінця року якось ви закінчуєте цей рік із такими хлопотами казенними. Тобто у вас якось так, що весь рік ви наче за щось будете думати. Постійно фінанси і робота, робота і фінанси. І також і закінчується рік хлопотами знову за роботу, фінанси. Можливо, ще кінець року, прямо саме кінець року, зміна роботи або зміна країни. Тут чомусь іде на зміну країни, сильно карта вказує. Ну, якісь хлопоти. Ну вони поки що в планах будуть. От, знаєте, наче як перейдуть на слідуючий рік, тому що тут нема такого точного 100% зміни, але от всі йдуть хлопоти на зміни, і дуже вказують на зміну країни, що можливо ще у вас переїзд і зміна будинку, зміну країни. Ну, це вже будемо дивитись далі, можливо, дійсно, 27-й рік і там початок, і воно тоді покаже, чи будуть у вас зміни, чи ні. Якщо вам цей розклад був корисним, підтримайте відео лайком, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові передбачення. Пишіть свої запитання, я в наступних відео буду вам відповідати на них. Дякую, що були зі мною.